Війна йде до завершення. Днями у мережі завірусилась ця заява члена парламенту пропрезидентської фракції «Слуга народу» Федора Веніславського. Чимало хто скептично сприйняв слова парламентаря, пише видання бі бі сі Україна. Втім, Веніславський не перший український публічний діяч, чий прогноз викликає запитання. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, які ще посадовці давали суспільству примарну надію щодо позитивного розвитку подій. Однак їхні слова не справдились в обіцяний ними термін. Докладніше далі. Уперше свою тепер уже крилату заяву про два-три тижні колишній радник голови Офісу президента Олексій Арестович зробив в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року. Цитата: «Росіяни будуть наступати, поки не скінчаться, а скінчаться вони дуже швидко. Я даю два або три тижні на припинення активних бойових дій, тому що їм просто не буде чим наступати». Екс-радник голови О П Олексій Арестович. Щойно суспільство зрозуміло, що два-три тижні можуть розтягнутись на роки, як ця фраза із, так би мовити, заспокійливої пігулки стрімко перетворилась на інтернет-мем, щоправда, не дуже веселий. А її автора звинуватили у свідомій брехні. Згодом він пояснював, що цей термін стосувався того формату блискавичної війни, а коли вона перейшла у протистояння на виснаження, то все змінилося. Радник голови О П Михайло Подоляк не був настільки радикальний у своїх прогнозах, як Арестович. Втім, він пообіцяв українцям повернути окупований Крим лише за півроку. Ця без перебільшення історична заява пролунала двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року в ефірі телеканалу Фрідом. Цитата: «По Криму все буде круто. Я хотів би, щоб ми з вами через шість місяців, коли я спеціально поїду на набережну Ялти, на своє улюблене місце, увімкну там телефон, і ми з вами поговоримо, яким буде вільний Крим. От гарантую вам обов'язково, а звідти на той час уже поїдуть всі росіяни, які вкрали наше з вами майно». Колишній радник голови О П Михайло Подоляк. Ще за два місяці у лютому дві тисячі двадцять третього, виходячи, цитуємо, із абсолютно очевидної логіки війни, він ще раз підкреслив, що Зе Ес У за дуже короткий час вже буде в Криму. Подоляк не виключав, що його прогноз може бути занадто оптимістичний, але називав його математично вивіреним. Скандальними прогнозами відзначились не лише високопосадовці, а й популярні представники шоу-бізнесу. Так, у квітні дві тисячі двадцять третього року український гурт «Антитіла» анонсував концерт у деокупованій Ялті двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Музиканти навіть відкрили передпродаж квитків на стадіон «Авангард», де мало відбутись їхнє шоу. Щоправда, уже навесні дві тисячі двадцять четвертого соліст «Антитіл» Тарас Тополя зазначив, його колектив хоч і надалі вірить, що такий концерт відбудеться. Однак точної дати, коли це може статись, назвати вже не береться.
А на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого «Антитіла» оголосили про перенесення концерту у Ялті на невизначений час. На той момент із продажу квитків на виступ у деокупованій Ялті їм вдалося зібрати чотири і п'ять мільйонів гривень. За ці гроші вони, як розповіли самі, придбали секретний вантаж для бійців одного з підрозділів ГУР, що діє на кримському напрямку, включно з операціями на морі. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року український блогер Дмитро Гордон, який має величезну аудиторію в Україні та серед російськомовного населення інших країн, заявив, що війна може закінчитись вже до кінця року. Цитата: «Цей рік закінчується у нас тридцять першого грудня. Сьогодні двадцять п'яте. тридцятого грудня має статись велике дещо. Я навіть не хочу вслух це казати. Якби це сказати і не сказати. Хтось з кимось зустрінеться тридцятого грудня, після чого буде дуже цікавий час. Я маю на увазі закінчення гарячої фази війни». Відомий блогер Дмитро Гордон. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року він вкотре повторив свій прогноз і наголосив, що не збожеволів, роблячи такі заяви. Гордон посилався на свої два джерела у Вашингтоні. За що купив, за те продаю, додав Гордон. Попри те, що його прогнози не справдились, блогер не припинив робити схожі контроверсійні заяви. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року очільник головного управління розвідки Кирило Буданов спрогнозував, що зе ес у звільнять Крим, цитуємо, до кінця весни, можливо, трохи раніше. У січні дві тисячі двадцять третього він ще раз підтвердив свій прогноз, нібито українські війська мають робити все можливе, щоб повернути Крим до літа. На початку червня дві тисячі двадцять третього у ГУР визнали, що прогноз не справдився вчасно, однак наголосили, що слова Буданова все одно правильні. Цитата: «Ми говоримо про сценарії, це ж не ставка у букмекерській конторі і не календар відривний на стіні. Корективи відбуваються, але загальна ситуація і загальна оцінка залишається без змін. Україна безумовно поверне Крим, і в цій ситуації слова Буданова точно будуть пророчими». Речник ГУР Андрій Юсов. Пізніше похибку у прогнозі визнав і сам очільник ГУР. За його словами, він мав на увазі диверсійні групи ГУР, які заходили до Криму. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал.
Коли в Україні закінчиться війна? Спочатку українців прибаюкували прогнозами про два-три тижні, які згодом стали не дуже смішним мемом. Колись ми щиро сподівалися, що Зе Ес У дійдуть до Москви, а тепер багато хто з нас взагалі не вірить, що війна закінчиться найближчим часом. І хоча надії на близький мир, здається, ні в кого не залишилося, навіть у Дональда Трампа час від часу лунають оптимістичні голоси, що стверджують, війні скоро буде покладено край. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, коли саме. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
Війна в Україні може закінчитися вже за два-три місяці. Про це міністр фінансів США Скотт Бессент заявив у спільному інтерв'ю агентствам Reuters і Bloomberg. Але для цього європейським країнам необхідно відігравати активнішу роль у скороченні російських нафтових доходів. Бессент наголосив, що адміністрація Трампа запроваджуватиме додаткові мита на китайські товари, щоб зупинити закупівлі Китаєм російської нафти. Тільки у тому випадку, якщо країни Європи введуть мита в розмірі від п'ятдесяти відсотків до ста відсотків для Китаю та Індії. Ми очікуємо, що європейці зроблять свій внесок, і ми не будемо рухатися вперед без європейців. Я гарантую вам, що якщо Європа запровадить суттєві вторинні мита для покупців російської нафти, війна закінчиться через шістдесят або дев'яносто днів. Міністр фінансів США Скотт Бессент. Бессент також заявив, що США готові співпрацювати з європейськими країнами для розгляду питання щодо посилення санкцій стосовно російських компаній, включно з такими великими нафтовими компаніями, як Роснефть і Лукойл, а також для підготовки до більш активного використання російських суверенних активів, заморожених після вторгнення. Заяви про близьке завершення війни пролунали також і в Україні. А за словами народного депутата, члена комітету з питань нацбезпеки Федіра Веніславського, про це говорить консолідація депутатів у Раді під час прийняття певних рішень. Як заявив нардеп в етері Радіо ен ві, йдеться про голосування за військові законопроєкти. Втім, швидке завершення війни залежить не тільки від міністра фінансів США або економічних маневрів країн-учасниць Євросоюзу, і тим більше не від згуртованості українських парламентарів під час розгляду законопроєктів у Раді. Швидке завершення стає реалістичним лише як мобілізація зусиль усіх зацікавлених сторін, навіть Кремля. На думку експертів аналітичного центру Atlantic Council, війну можна зупинити лише завдяки жорстко примусового перемир'я з моніторингом і гарантіями. Одночасно Європа має безперебійно постачати Україні озброєння, насамперед засоби П П О, далекобійні крилаті ракети та боєприпаси, та продовжувати чинити фінансово-економічний тиск на Росію. Важливою обставиною, на яку вказують аналітики, можуть стати оперативні невдачі окупантів на фронті, що разом із прогресуючою економічною рецесією має змусити Москву переглянути свої плани щодо мирних переговорів. Водночас аналітики Atlantic Council застерігають від часткових та односторонніх угод. Припинення вогню має бути пов'язане виключно з гарантіями безпеки.
Нагадаємо, що Кремль продовжує вимагати від Києва попередніх поступок, а саме здачі українських територій перед перемир'ям. Про завершення війни з боку Кремля навіть не йдеться. На щастя, в Європі розуміють відповідальність, яка лежить на європейських політиках у цьому нелегкому питанні. Франція, Велика Британія та інші країни Є С нарешті готові надати Україні гарантії безпеки після закінчення війни, стверджує агентство Reuters, цитуючи французького лідера Еммануеля Макрона. Вперше за довгий час з'явилася по-справжньому серйозна і дуже конкретна основа для завершення бойових дій, наголошує Reuters. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.